Кремль шокував наказом по СВО, і сам Путін вийшов із неочікуваним оголошенням. Останні дні у США та Європі заговорили про остаточну зупинку вогню, а не тимчасове перемир'я на кілька днів. І ось тепер сам очільник Кремля вийшов із рішенням, в якому розкрив усе. Подібне навряд чи хтось міг уявити. Про все це говоримо далі. А ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. 3 дні до миру чи 3 дні до війни. Останній шанс для України та світу. Україна стоїть на порозі історичного рішення. Готовність до 30-денного припинення вогню може стати шансом на мир або пасткою, що затягне країну в нову фазу війни. Президент Зеленський вже заявив про готовність Києва до цього кроку, підтриманого США та Європейським Союзом. Однак Кремль висуває умови, які можуть поставити під сумнів реальність цього миру. Про це пише видання Reuters, а ми розбираємося у подробицях. Кремль висловив підтримку ідеї 30-денного припинення вогню, але за умови врахування певних нюансів, зазначив прес-секретар Кремля. Це може означати вимогу до України щодо певних поступок або умов, які Київ наразі не готовий прийняти. Він додав, що перемир'я за нинішніх умов нібито дало перевагу Україні, дозволивши їй проводити подальшу мобілізацію і готувати нові підрозділи, поки наявні війська матимуть змогу відновити сили. Цитую: "Так чому ж ми повинні надавати таку перевагу Україні?" – сказав Пєсков. Речник Кремля також заявив, що саме Київ, а не Москва, не готовий до негайних переговорів та підкреслив, що Путін нібито прагне мирного врегулювання. Путін робить все можливе, щоб вирішити проблему дипломатичним шляхом, але якщо таких можливостей немає, ми змушені продовжувати військову операцію, зазначив він. Російський посіпака також висловив сподівання, що президент США Трамп зможе вплинути на позицію Києва, додавши, що Кремль очікує трохи більше гнучкості і трохи більше політичної волі з боку української влади. Україна ж виступає за безумовне припинення вогню без попередніх умов з боку РФ. Президент Володимир Зеленський наголосив, що будь-які попередні вимоги з боку Кремля є неприйнятними. Більше того, Володимир Зеленський заявив про готовність Києва до 30-денного припинення вогню, яке може стати основою для подальших мирних переговорів. Про це розповів Андрій Єрмак. Зеленський обговорював із Трампом можливість 30-денного режиму припинення вогню. За його словами, спочатку Росія повинна погодитись на місячну тишу, і тільки після цього можуть початися переговори. Також Єрмак повідомив, що провів важливу розмову із держсекретарем США Марко Рубіо та спецпредставниками президента США Віткофом та Келлогом. А з боку України під час розмови також був присутній міністр оборони Умєров.
Крок до перемир'я підтримав і президент США Дональд Трамп, який під час телефонної розмови із Зеленським висловив сподівання на взаємну згоду щодо припинення вогню. У свою ж чергу Європейський Союз і Велика Сімка попередили РФ про можливі нові санкції в разі відмови від цього кроку. Водночас Європейський Союз і США підкреслюють важливість забезпечення надійних механізмів контролю за виконанням припинення вогню, щоб уникнути його порушення з боку РФ. Росіяни не готові до укладення мирної угоди з Україною і в разі введення режиму 30-денного припинення вогню відразу порушать його. Таку думку висловив офіцер батальйону «Свобода» бригади НГУ «Рубіж» Андрій Іллєнко. Далі цитую. «Я глибоко сумніваюся, що Москва піде на суттєве перемир'я і припинення вогню, тим більше на 30 днів. Весь попередній досвід свідчить про те, що вони на це не підуть. Втім, якщо говорити навіть теоретично, що росіяни погодяться на 30-денне припинення вогню, то тут є два сценарії розвитку подій, каже він. І на його переконання, вони не будуть дотримуватись режиму припинення вогню і бойові дії будуть тривати далі. Цитую, за другого варіанту, якщо ж вони підуть на це, хто буде, як буде контролювати режим припинення вогню, відразу скажу ніяк. В період проведення АТО та ООС нібито режим припинення вогню контролювали представники ОБСЄ, і все це відбувалось дуже криво і несерйозно. Втім, хоча б формально був міжнародний орган, який мав би це верифікувати, пояснює він. Тож на фронті тривають активні бойові дії, попри так зване путінське перемир'я на 3 дні. Сторони взаємно звинувачували одне одного в порушенні режиму припинення вогню. Інститут же вивчення війни розповів про нещодавні територіальні досягнення окупаційного та українського військ. Окупанти мали успіх на Покровському напрямку. Геолокаційні кадри, опубліковані 8 травня, показують, що рашисти нещодавно просунулися в центральну частину Звірового на південний захід від Покровська. Також опубліковані 9 травня кадри показують просування противника в центральну частину Котлярівки на північний схід від Новопавлівки. Також ворог має досягнення і на Новопавлівському напрямку. Геолокаційні кадри, опубліковані напередодні, свідчать про просування росіян по вулиці Лікарняній в центрі Багатиря на захід від Курахового. Крім того, кадри, опубліковані 7 травня, показують просування загарбників на південний схід від Дніпроенергії на північ від Великої Новосілки. Всі населені пункти, в районі яких противник просунувся, розташовані біля кордону з Дніпропетровської області, до якого лишилися щонайбільше 3 кілометри. Ворог теж мав успіхи на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку. Геознімки за 6 травня показують, що окупанти нещодавно незначно просунулися в західному Степовому на південний захід від Оріхова. Тим же часом геознімки за 8 травня вказують і на те, що українські сили нещодавно просунулися на південний захід в районі Тьоткіна, на південний захід від Глушкова. Наразі інститут вивчення не може встановити, коли саме відбулось це просування. Ідея 30-денного припинення вогню між Україною та Росією викликає сумніви серед українських військових. Полковник ЗСУ Максим Жорін зазначив, що під час АТО ООС не було жодного дня без порушень з боку РФ. Він підкреслив, що без чітких механізмів відповідальності за порушення такі домовленості лишаються лише на словах. Офіцер батальйону «Свобода» Андрій Іллєнко також висловив сумніви щодо ефективності перемир'я і наголосив на відсутності міжнародної структури, яка б контролювала дотримання режиму припинення вогню, що робить реалізацію такого перемир'я малоймовірною. Тож, попри дипломатичні зусилля щодо відновлення тимчасового перемир'я, ситуація на фронті лишається напруженою. Російські війська продовжують наступальні дії, а українські військові висловлюють скепсис щодо можливості ефективного припинення вогню без належних механізмів контролю та відповідальності. Ну а тим часом Китай теж входить в переговорний процес щодо України. Експерт з політичного аналізу Ігор Тишкевич назвав ключове із спільної заяви Путіна і Сі 9 травня. Зокрема, Китай входить в переговорний процес щодо України і визнає політико-дипломатичне врегулювання, що може змінити міжнародну конфігурацію переговорів. КНР посилює контроль над російською економікою через юанізацію та угоди щодо інвестицій, обмежуючи фінансову свободу РФ. Москва визнає провідну роль КНР у ШУС, а ОДКБ поступово підлаштовується під китайські інтереси. Китай не фінансуватиме силу Сибіру-2, але закріплює свій вплив в Арктиці та енергетичному секторі РФ. Росія і Китай різко критикують американську політику та торговельні обмеження, зміцнюючи свою спільну позицію проти Заходу. Білий же дім очікує, що запропоноване президентом США Дональдом Трампом 30-денне припинення вогню між Україною та РФ може розпочатися вже наступного тижня, про що заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт на прес-конференції. Далі цитую. Президент Зеленський вчора повідомив Трампу, що угода стосовно критично важливих копалин пройшла в парламенті України, сказала вона. Додаю я далі наступне. Я говорила з президентом про це. Він сказав, що це була дуже добра, продуктивна розмова. Вона наголосила, що лідери двох країн обговорили можливість припинення бойових дій в Україні. Цитую далі, вони також обговорили, звісно, і про 30-денне припинення вогню між Росією та Україною, яке запропонував президент, сказала вона. Цитую далі, ми знаємо, що Європа підтримує цю ініціативу і сподіваємося, що обидві країни погодяться на це вже наступного тижня. Мир чи війна – це не просто питання для України, це питання для всього світу. Від того, чи зможуть сторони домовитись про припинення вогню, залежить не лише стабільність в Європі, а й майбутнє міжнародного порядку. Ну а ми дякуємо, що ви додивилися до кінця. До зустрічі. Слава Україні!